Всім величезний привіт! Вітаю вас на каналі «Разом за знижками». Сьогодні я в магазині «Аврора» і ми дивимося, які акційні товари пропонує нам магазин станом з 7 по 13 липня. Сушений часник 15 грамів від Ласочки можна придбати за 10 гривень. Кава мелена від Форт 100 грамів 63. Кава розчинна, чорна карта 50 грамів за ціною 74. Кава смажена зернова, кава Старого Львова 259 за 450 грамів. Шоколадні чіпси коштують 69 за 80 грамів. Десертний шоколад «Чарівний вечір» 14. Акційна ціна на молочний шоколад «Міленіум» 44 гривні, пористий 85 грамів. Вибір шоколаду «Ведел» 39 гривень за 100 грамів. Ось такий 85 та 90. Це за ціною 39. Ніблер для прикорму з силіконовою насадкою 39. Ось таку тарілочку дитячу гігроскопічну можна придбати за 59. Тарілка глибока дитяча на силіконовій присосці коштує 55. Дитяча пляшка пластикова 59. Пластикова дошка кухонна 21 на 30, гнучка тоненька 29. Підставка для кухонного приладдя. Ось такі кришечки можна тут поставити 55. Дитячий харчовий контейнер з ручками 64. Цукорниця скляна з ложкою в асортименті 55 гривень. Ємність для сипучих скляна від Люмінарк півлітрова 77. Стакан скляний з подвійними стінками, з блискітками 99. Ось такий келих для вина, ребристий перламутровий, можна придбати за 77. Ось такий гарний келих для вина на ніжці 280 мл об'єму можна придбати за 29 гривень. Та також келих для коньяку. Нічого зайвого.
Фарфорова чашка великого об'єму 59. Гарно попити чайку. Ось така гарнюня чашечка порцелянова, 325 мл об'єм 49. Соусниця скляна з ручкою 49. Тарілка десертна скляна 20 см в діаметрі, ребриста, коштує 59. Тарілка скляна прямокутна 28 на 20, 99. Тарілка супова скляна 20 см в діаметрі 44 гривні від Люмінарк. Тарілка обідня скляна 25 см в діаметрі, акційна ціна 39 від Люмінарк. Тарілка скляна овальна 77 гривень. Тарілка обідня скляна від Люмінарк 59 гривень, 25 см діаметр. Тарілка обідня фарфорова день-ніч 88 гривень. Овочечистка багатофункціональна 34. Ось така овочечистка металева коштує 59. Силіконова форма для випікання 6 штук на листу 55. Силіконова форма для випікання кексів 9 штук на листу 88. Прямокутна скляна форма для випікання на 2 літра коштує 199. Кондитерський мішечок 24 гривні. Міні-портативний гриль з решіткою. Ось те, що треба для пікніку 249. Вентилятор для розпалювання вогню 88. Кришки для консервування добрі традиції 20 штук в упаковці 44. Кольорові коштують 88. Ось такі кришки 20 штук в пачці за ціною 39. Пластикова пляшка для напоїв 99. Термочашка з кришкою та ручкою, ось такий великий, 199. Маслянка кухонна, пластик та бамбук 49.
Овочечистка підстругачка для моркви 24. Універсальна кришка, скло та силікон 199. Пальник для газового балона 64. Фруктовниця металева 109. Серветниця дозатор 77, дерев'яна. Круглий металевий друшляк з ручками коштує 139. Лампа настільна, мережевна 119. Вологі серветки для прибирання з клапаном 100 штук в упаковці 109. Засіб для миття дитячого посуду Уті-Путі 600 мл. Аромати в асортименті 39. Рідина для миття посуду від Lemon Fresh 500 мл об'єму коштує 24. Сатін, засіб для миття посуду також 750 мл 49. Гель для миття посуду від Superwash, тропічні фрукти 1 літр за 34. Господарське мило Friends з відбілюючим ефектом та для видалення плям 125 грамів 16. Універсальний пральний засіб листовий, концентрований, 30 листів в упаковці 119. Також є з ароматом лаванди. Дволітровий ополіскувач кондиціонер від Sensua 89. 1 літр коштує 84. Гель Турбо для прочистки труб 500 мл 59. Поліроль від Сама для догляду за меблями з розпилювачем 500 мл 49. Засіб для догляду за інтер'єром пінка цитринка 69. Засіб для миття підлоги від Сана 1 літр, лимон та лаванда 39. Засіб для миття підлоги від Велі коштує 34 за 1 літр. Набір блоків для унітазу від Бреф Колор Актив 139, 3 штуки в упаковці.
Набір туалетних блоків від Galax, 2 штуки в упаковці, 88. Блоки для унітазу від Wellnex, 2 штуки в упаковці, 59. Таблетка для бачка 17. Лак для волосся від Домастіль. Екстрасильна фіксація 77. Гарна ціна. Крем-фарба для волосся від Мальва. Кольори в асортименті 29. Спрей для стоп, дезодорант антиперспірант 49. Мило пінка дитяча 2 в одному від Алівера 300 мл 49. Банан, полуниця та кавун. Гель для душу від Beauty Cafe, вишневий капкейк, ніжна тірамісу, дуже гарний аромат, 49 гривень. А ось такий полуниця в шоколаді стане вашим самим-самим найулюбленішим. Я вам рекомендую. Крем-коктейль від Еколан 55 за 1 літр. Паперовий рушник від Сафі трьохшаровий на 175 відривань 39. Паперовий рушник від Еколо двошаровий, один рулон 47. Туалетний папір від Еколо Делюкс 4 рулони, трьохшаровий 59. Рушник паперовий від Сафі зелений, один рулон 24. Рушник паперовий від Еколобік двошаровий 500 відривань 139. Туалетний папір Крижопіль 6 гривень. Українська мальва Джамбо 17. Серветки паперові від Сілкін Travel Box двошарові 100 штук в пачці 19. Набір бритв для гоління одноразові 2 штуки в пачці 29. Набір станків для гоління жіночий, 2 леза 10 штук в пачці 69. Станки для гоління чоловічі 10 штук в пачці Блезор 69. Набір кухонних серветок з мікрофібри 5 штук в упаковці 44. Рушник кухонний з мереживом в асортименті кольори 37. Дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині «Аврора».